Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі 5 гривень 2024 року. Українська бавовна БТР-4Е Буцефал у сувенірному пакуванні. Опис. Пам'ятна монета присвячена бронетранспортеру нового покоління, який демонструє високі можливості українського машинобудування. Ця бойова повнопривідна броньована машина поєднує в собі високий рівень захисту, потужне озброєння та відмінну мобільність, що робить її незамінною для Збройних сил та Національної гвардії України. На аверсі монети на дзеркальному тлі стилізоване зображення здибленого коня, змодельованого з броньованих пластин, склепаних між собою. Образ коня створює асоціативну паралель з легендарним Буцефалом Олександра Македонського, символізує вірність, нестримну волю та безстрашність перед ворогом. Праворуч на матовому тлі розташований малий державний герб України. Під ним напис "Україна", номінал монети 5 та графічний знак гривні. Рік карбування монети 2024. Унизу по центру логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображений сучасний український бронетранспортер під час введення вогню з бойового модуля, що є озброєний БТР-4. Угорі напис БТР-4 виконано в стилі аверсу монети, де склепані пластини утворюють літеру і цифру. Художник Таран Володимир, Харук Олександр, Харук Сергій. Скульптор Атаманчук Володимир, Дем'яненко Володимир. Тираж фактично 75 тисяч. Маса 1654, діаметр 35 мм. Категорія якості карбування спеціальний анциркулейтед. Гурт рифлений, дуже перспективна монета. Ну і красивий задум. Середня вартість на аукціонах України від 360 до 420 гривень. В кінці відео буде посилання на інші відео про банкноти та монети України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!